Ви знаєте, що кажуть лінгвісти? Лінгвісти кажуть, що мови стрімко наповнюють себе словами, лексика зростає. Тобто, якщо, скажімо, СУМ, словник української мови 1970-80 рік, це є 130 тисяч лексем, слів, то останній великий тлумачний словник української мови, це, здається, вже 240 тисяч слів або 270, десь так. Разюче зростання. Тоді, коли в Бориса Грінченка, це 907-909 рік, по-моєму, понад 50 тисяч слів. Але є одна сфера, де лексика звужується і звужується. Це сфера етикету. Уявляєте? Тобто це стосується не лише української мови. Це загальне явище, це світове явище. Тобто я не хочу, щоб ми з вами тут абсолютизували свою проблему і свою хворобу. Це так, як, наприклад, я пчихаю, а моя товаришка не пчихає, і я тільки про то сьогодні розповідаю, що я пчихаю. Ну це ж абсурд. Насправді на споживацтво, на меркантилізм хворіє ця планета. Не знаю, що там на інших робиться. А ця планета – це точно. Тому часом заходиш в якесь приміщення і кажеш «добрий день», а тобі кажуть «добрий». Таке враження, що на слово «день» вже нема сили. Нема енергії. Дійсно. На духовне нема сили, нема енергії. Ну, щоб з'їсти курку одним заходом, елементарно вдусити пляшку горілки нема базару. Запхатися огірком, помідором, та всі силу демонструють. Надмір ваги в кожного другого, а надмір брак слів у всіх. Отже, щось не альо, пора лікуватися, це так називається.